Ну а Київ цієї ночі не спав. Наша столиця стала головною ціллю терористичної атаки росіян. По місту з вечора і до самого ранку масовано накривали зграями шахедів і балістикою. Вибухи лунали над усіма районами Києва і у його передмістях. Над кварталами здіймалися стовпи вогню і чорного диму.
На щастя, загиблих немає, але є постраждалі. За даними столичної влади, по допомогу звернулися п'ятнадцять містян, двоє з них у лікарнях. У Києві від самого ранку знешкоджували частину російських ракет та дронів і розбирали наслідки ворожого удару. Олена Чернякова побувала на кількох локаціях.
Це була складна ніч для киян, точно одна з найгучніших. Дрони летіли зграями з півночі, з півдня та звідусіль. За ними ракети і знову Б П Л А. Уламки попадали у шести районах столиці. А тут на Оболоні шахед влучив, ну, просто у балкон дев'ятиповерхівки.
Кут попав. Кассету сюда. Кут попав.
Це сталося близько третьої ночі. Далі спалахнула пожежа, вигоріли вісім квартир. Усередині все чорне від сажі. Вибуховою хвилею винесло двері, речі і навіть зірвало батарею. Щоправда, уціліла ікона. Замість вікон тут суцільна дира. Так виглядає квартира вже в Оболонському районі. У цій кімнаті спала мати і її донька з Маріуполя. На щастя, під час дронової атаки вони встигли вийти у коридор, що і врятувало їм життя.
Никаких.
Ніяких стресових ситуацій не було, хоча, звісно, о третій годині ранку прокинутися від того, що все в склі довкола тебе. Ось таке було задоволення.
Володимир Фалін – фотокореспондент із великим стажем. Каже, професія привчила до стресостійкості, і це дещо допомогло і сьогодні. Разом із дружиною швидко спустилися на вулицю, а тепер із сусідами прибирають наслідки. Люди від ранку розбирають завали, рятують уцілілі речі, а вночі допомагали одне одному вибратись з квартир. Зараз до багатьох приїжджають родичі підтримати. Микита виріс у цьому районі, каже, зараз боляче усе це бачити.
Це мої улюблені мама та бабуся. Хочеться підтримати трошечки смачної їжі. Тут і шпінатик, і пармезанчик, і все, що треба, і квіточки, щоб підняти трошки настрій.
Розбирають наслідки в іншій частині Києва. У Солом'янському районі шахед влучив фактично ось у цей будинок. Ймовірно, дрон був оснащений фугасно-осколковою бойовою частиною, зважаючи на масштаби руйнувань тут. Та головне, що обійшлося без жертв. А дещо пом'якшило силу удару ніщо інше, як ось це дерево. Фактично шахед зачепився за тополю і вибухнув за п'ять метрів від дому, кажуть місцеві. Інакше б наслідки були гіршими. Тут на місці волонтери надають юридичну та психологічну допомогу, роздають фанери та плівку для вікон. Роблять заміри та прибирають скло у квартирі військового Андрія. Два місяці тому він повернувся з фронту на реабілітацію. Має проблеми зі спиною.
А тут вчора ночі отака Два з половиною роки пробігав, блін, на фронті, вижив, а отут отаке, от вчора. Думав, все.
Квартира без вікон, стіни чорні від кіптяви. Та головне, сім'я жива, хоч і з контузією. Андрій каже, після фронту має звичку довго не спати, це й і врятувало. Як почув шахед, вивів рідних у коридор.
Я їх просто підняв, і ми, ми сиділи отут от якраз. Мій бойовий досвід допоміг врятувати мою сім'ю.
Разом із ним була мама Валентина та чотирнадцятирічний племінник. Хлопчик тримається і допомагає родині прибирати. Він теж постраждав.
Почуваюся гарно. Ночі доставав стекла з голови, бо все стекло з дверей на мене полетіло.
Родина спатиме у себе вдома попри руйнування. Найбільше, каже Андрій, шкода прапор його бригади. Він згорів у пожежі.
Що саме обідно, ось бачите, п'ятно. У мене тут висів прапор. Згорів прапор.
Довкола цього будинка, звісно, немає жодних військових цілей. Неможливо пояснити мотивацію росіян так масово обстрілювати столицю. Внаслідок атаки постраждало п'ятнадцять людей, обійшлося без жертв, і це насправді диво, зважаючи на ту кількість засобів, які ворог кинув на столицю. Це понад двісті сорок шахедів і дев'ять балістичних ракет типу «Іскандер-М» та північно-корейські. І запускав їх ворог по Києву з різних сторін. Олена Чернякова, Роман Гребельник. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.